Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Вліво-вправо оберніться, одне одному усміхніться, швидше двері відчиняйте, казку нову зустрічайте. Дітки, до нас хтось стукає. Може, це казка до нас завітала? У дитячому садочку ми ознайомимося з багатьма цікавими казочками, оповіданнями, веселими віршиками та загадками. Звідки ми дізнаємося про них? Так, із книжечок. А як ви гадаєте, які дитячі книги? Тож давайте дізнаємося, хто там до нас завітав. А ось і наша гостя. Ой, якась вона незвичайна. Що це з нею? Погляньте. А чому вона так плаче? Це була чистенька книжка, а тепер брудна вже стала. Може, киця, може, мишка уночі її читала. Чуєш, кице? Чуєш, мишко? Не годиться так робити. Як читати хочеш книжку, спершу лапки слід помити. Малята, до кого звертається автор у вірші? Яку пораду отримали киця та мишка? А як ви вважаєте, чого бояться книжки? Я пропоную книжці відвідати нашу лікарню. Я спробую її заспокоїти та полагодити. Ходімо, книго, до лікарні. У книжковій лікарні я тебе почищу та підклею. Щоб вилікувати нашу книжечку, нам знадобиться м'якенька тканина або серветка, ножиці, папір, клей або скотч. Подивіться, малята, у нас все вдалося. Ми почистили та полагодили книгу. А що це за книга? Так, це українські казки. А чи подобається вам слухати казочки, віршики? А які з творів, що їх ми прочитали нещодавно, припали вам до душі найбільше? Чому? Розкажіть, будь ласка, свої улюблені вірші. А чи знаєте ви, дітки, хто ж пише книжки?
Так, це поети, письменники. А ще майже в кожній дитячій книзі є гарні малюнки, на яких зображено різних персонажів. Їх малюють художники. А як ви вважаєте, навіщо художники малюють ілюстрації до книжок? Чи подобається вам розглядати малюнки ілюстрації в книжечках? Врятована нами книжечка пропонує нам зіграти з нею гру, відгадати книжку за її ілюстрацією та назвати її. Давайте спробуємо. Це книжка «Сорока Ворона». На ній намальовані сорока та дітки, яких вона годує. А тепер спробуйте ви, малята. Чи сподобалось вам грати в таку гру? Малята, а чи читають вам удома книжечки мама, тато, бабуся? Про що або про кого вони читали вам останнім часом? Дітки, а яку книжку приємніше брати до рук? Нову й чистеньку чи стару пошарпану та брудну? А як ви вважаєте, чи залежить вигляд книги від того, як ставляться до неї діти? Розкажіть, як ми піклуємося про наші книжечки в дитячому садку? Так, бережемо їх, не загинаємо сторінок, не рвемо, не шарпаємо, кладемо після розглядання на місце. Зараз ми перевіримо, чи знаєте ви, як слід поводитись із книжками. Гарненько плещемо в долоні, якщо відповідь так. Чи потрібно любити книжки? Чи можна бруднити книжки? Чи можна розглядати малюнки в книжках? Чи можна рвати сторінки? Чи можна підклеювати та ремонтувати книги? Чи потрібно ставити книжки на полички? Чи можна обмальовувати книжки? Чи потрібно книги берегти? Малята, хто ж сьогодні до нас в гості приходив? Що з нею було негаразд?
А що нового та цікавого ви сьогодні дізналися про книги? Чи живуть у вас вдома книжки? Любіть та бережіть книги. До нових зустрічей, мої любі!